Ну, я думаю, що в нашій країні жодна група в парламенті не може нічого вирішувати. Більшістю керує Банкова, і коли потрібно, ви пам'ятаєте цю історію з деклараціями. От прийняли одне рішення, депутати гостро виступали проти того, щоб декларації були оприлюднені, вони наводили безліч аргументів. Потім Європа натиснула на Зеленського, Зеленський прийняв іншу позицію, вніс правки, наклав вето, і тут же ці ж самі люди, які голосували, що це говорили про те, що це ніяк неможливо, вони проголосували за ці правки Зеленського. Тобто говорити про позицію депутата, який вважає так, а не інакше, відстоює цю позицію шляхом голосування, не можна, тому що є у нас все-таки більшість, яка підтримує те, що їм скажуть з Банкової. Тож в даному випадку, якщо Стефанчук говорить про те, що у нас немає голосів на цей законопроект, це говорить про те, що у Банковій є установка на те, щоб цих голосів не було. Хоча я абсолютно впевнений, що яке би інструкцію не дала Банкова, ну якщо вето потім не буде, то в першому голосуванні дуже багато депутатів, яких сьогодні ми підозрюємо в співпраці з Московським патріархатом, проголосують за його закриття. Чому? Тому що кожна людина, яка сьогодні в парламенті би не проголосувала за закриття Московського патріархата, вона б знищила свою не тільки політичну кар'єру, а й взагалі можливість спокійно проживати в Україні, тому що суспільство налаштоване проти Московського патріархата, ну, дуже агресивно і дуже негативно. Випадки, коли наших бійців не відспівують, от я знов-таки читав вчора чи позавчора на Волині це відбулося і так далі. Тобто таких випадків багато. Історії про те, що ця церква відверто співпрацює з агресором, так само є. І факт того, що влада говорить про недостатність голосів, це факт того, що в Банковій вважають, що це поки що не на часі. Можливо, вони хочуть це притримати до виборів. Ну, припустимо, будуть вибори президентські, а я впевнений, що вони будуть в наступному році весною. До цього моменту Зеленський хоче притримати це, а за якийсь час до виборів провести це голосування і сказати: бачите, я це зробив, який я молодець. Можливо, так це буде, я не знаю. А що стосується виборів парламентських, то вони напряму заборонені Конституцією. Я впевнений, що до кінця війни, ну, до кінця, принаймні, військового стану в Україні, їх не буде. Я до цього, чесно скажу, ставлюсь, як би це сказати, поміркованіше. Чому? Я вважаю, що позбавляти мандатів треба депутатів Верховної Ради. Чому? Тому що позбавивши мандатів 40 чи 30 чи 20 депутатів Верховної Ради, Верховна Рада зберігає свою, як це сказати, роботоздатність, працездатність. Тобто, але тоді просто важче буде робити більшість Зеленському. Що стосується місцевих рад, ну тут є реальна проблема, як на мене, умовно кажучи. Давайте візьмемо якусь місцеву раду Одеської області. Подивимося, скільки там є депутатів, які належать до заборонених партій. Я думаю, що там їх принаймні близько до більшості. Якщо їх сьогодні вивести з цієї ради, рада втрачає чинність, і тоді там немає місцевого самоврядування, і тоді фактично вся повна влада переходить в руки військово-цивільної адміністрації. Чи відповідає це нормам демократії? Ну, як на мене, це дуже сумнівний такий поворот, тому що залишити частину регіонів України без місцевих рад, ну, було би неправильно. Тому я би от знайшов такий компроміс. Там, де приймаються політичні рішення, тому що Верховна Рада приймає політичні рішення, а місцеві ради не приймають політичних рішень. Так от, партійність людини, як на мене, ключове значення має там, де приймаються політичні рішення, тобто в Верховній Раді. І хай би в Верховній Раді вони склали повноваження, а в місцевих радах хай би продовжували працювати і не займались ніякими політичними рішеннями як члени партії, а займались просто як громадяни і місцеві жителі. Бо насправді, розпустивши кілька обласних, районних, міських рад, ну в сільських радах, слава Богу, немає партійної належності депутатів, вони не балотуються від партії, але розпустивши цих депутатів, ми повністю вибудовуємо всюди вертикаль Банкової. І тому, ну, я кажу, що моя позиція відрізняється від традиційної позиції, яка є сьогодні у опозиційно налаштованих людей, тому що я ну, дивлюсь трошки далі на проблему, ніж просто позбавити їх мандатів. До речі, слово «тестую», воно має конкретне значення, тобто це випробування перед застосуванням. Да, але коли вони говорять, що вони тестують, це означає, що вони випробовують перед тим, як застосувати. В даному випадку у нас є Конституція, і в цій Конституції не передбачена така форма, як спочатку випробовувати, а потім застосовувати. В Конституції передбачено, що всі чиновники повинні діяти відповідно до діючого законодавства, до Конституції. Вона вказує, що вони можуть робити. Все, що вони що не вказано там, що вони можуть робити, вони цього робити не можуть. Так от, тестування форми правління не передбачено в посадовій інструкції віце-спікера Верховної Ради. Таким чином, якщо він справді тестує форму правління держави, то він порушує Конституцію і займається неконституційними діями. Можливо, якби в Конституції було написано, що ми повинні все тестувати, тоді, можливо, це було правильно. Але в даному випадку, як я провів у себе на телеграм-каналі не телемарафон, Бригинець не телемарафон, опитування. І я описав всі чотири форми правління, які, в принципі, відомі і існують. Це парламентська, парламентська, президентська, президентська, парламентська, президентська республіки. І я вам скажу, що і описав історії. І я вам скажу, що більшість людей схильна до того, щоб у нас була парламентська або парламентсько-президентська держава, тому що найбільші проблеми, які були в нашій історії, це проблеми, пов'язані з двома конкретними президентами. У нас сьогодні їх було всього 6, а з двома були великі проблеми. А сьогодні, коли ми починаємо рити історію, ми починаємо розуміти, що там десь на межі Кравчука і Кучми у нас теж були дуже великі проблеми, коли ми втратили флот, коли ми втратили ядерну зброю, нічого за це не отримали і так далі.
Угу.
Тобто, ну, я ще раз кажу, що звичайно, що він може говорити все, що завгодно. Справді був такий конфлікт протистояння, багато хто його по-різному оцінює причини і для чого це все робилося, але ми прекрасно знаємо, що саме, на жаль, велику кількість зброї, яка була в Україні, продали за Кравчука, за Кучми, що угоду про втрату нами ядерної зброї і все інше підписував саме Кучма. І хоча, звичайно, її готував і домовлявся Кравчук, але, знаєте, якщо ти прийшов до влади, а твій президент-попередник зробив щось неправильно, то ти зовсім не зобов'язаний підписувати. Сказав, ні-ні-ні, і це мої повноваження, я цього робити не буду. Але це співпадало з його позиціями. Ну, от, і ясно, що у кожного президента можна знайти щось позитивне. Коли-небудь хтось скаже, а ви знаєте, а при Зеленському побудували оцю дорогу. Всі скажуть, да, це при Зеленському побудували. І може вже ніхто і не згадає, скільки дронів, чи скільки БПЛА можна було зробити, чи скільки можна було Нептунів за ці гроші зробити. Ну, це вже час мине і так далі. Сьогодні, коли дивишся, там справді, да, якийсь молодець був Кучма, показав себе з кращого боку на Тузлі, але зразу згадується питання, а що там з Гонгадзе? І ще багато різних речей.
Угу.
Тобто, як на мене, ну, говорити про а хто українську олігархію створив? Тобто, ну, да, всі вони були створені інструментами, які розробив Кучма. Я розумію, що він це робив для своїх друзів і для своєї родини, і його зять до цього часу залишається одним із провідних олігархів, і це означає, що ну, робота була зроблена недаремно для його родини, але В даному випадку я ж кажу, що коли починаєш дивитися на глобальні помилки, це в основному помилки президентів, а не і тому, коли ми говоримо про помилки президентів, хочеться, щоб цих помилок було менше, щоб у парламента було більше повноважень для того, щоб ці помилки не допускати. От тому українці і не хочуть сильної руки, бо вони бачать, що як у нас не з'являється сильна рука, так вона обов'язково заводить країну кудись не туди, куди треба.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.